Слава Україні! А, давайте підійдемо ближче. Нас сьогодні небагато, на жаль. А, зараз я хочу надати слово громадському діячу Захару Ткачуку.
Слава Україні! О, тепер відчуваю, що Луцьку. Недавно повернулися з Києва. Друзі, перше прохання. Студентські лідери, е, хто має бажання виступити, сказати слово від свого університету, будь ласка, підходьте до сцени. У нас сьогодні вільний мікрофон. Сьогодні ми маємо сказати ті слова, які мають бути почуті в Києві тими людьми, які, я рахую, несправедливо затримують наших студентів. Студентів, які потерпають через політичні репресії. Друзі, сьогодні всеукраїнська акція. У кожному регіоні Волині і у багатьох наших дружніх державах, зокрема в Грузії, ми сьогодні зв'язувалися, в Північній Америці, в Канаді, студенти підходять до нас на акцію солідарності. Ми сьогодні проводимо мирну акцію по всій Україні. Ми закликаємо уряд, міністрів усіх силових структур дослухатись до наших слів, звільнити студентів, які були мало того, що побиті на Майдані, розгонані, а і вони ще несуть покарання за те, що вони ніби зробили якийсь злочин. І як співає Козак Системс, вже став, знаєте, е, гімном Євромайдану «Брат за брата, свій за свого». Тому я закликаю вас, студенти, ми буквально сьомого числа з колегами в Києві продумали цю акцію. Закликаю вас, підтримуйте студентів, ваших братів, які сьогодні незаконно перебувають там, де вони не мають бути. Вони могли бути на парах з вами, відстоювати свої інтереси, займатися наукою, справами. Вони сидять в тюрмі. І їм не висунуті, по суті, жодні обвинувачення. І якщо ви читали пресу, сьогодні усі слухання в судах перенесли ще на три-чотири дні. Не знаю, з якої причини, можливо, для того, щоб їх далі ламати, зробити їх винними в тому розгоні Майдану, який відбувся в ту криваву ніч. Ми його добре всі пам'ятаємо. І я думаю, ніхто з вас не забуде тих кадрів, які зараз постійно видаляють з Ютуба, як Беркут знущався над студентами. Я дякую волинській міліції, тому що ми знаємо, що у нас на Євромайдані є порядок, є охорона, в нас все проходить чітко. Але я і засуджую, я думаю, як і ви, тих людей, які чинили безчинства в Києві на Майдані.
Друзі, ми сьогодні стоїмо тут зігріті однією ідеєю, ідеєю європейської України. Але це не просто слова Європа, це нова країна, де найвищою цінністю є людина. Ну, ви знаєте, в нас найвищою цінністю є йолка, тепер уже каток має там бути на Майдані, в нас не є найвищою цінністю людина. Задумайтесь, будь ласка, підтримуйте своїх друзів. Нас не так сьогодні багато зібралося тут, але я дякую кожному, що ви прийшли в цей морозний день підтримати наших друзів у Києві, які заарештовані. Ми сьогодні не висовуємо жодних політичних гасел, ми сьогодні без прапорів е, якихось політичних сил, тільки українські прапори, європейські прапори, прапори студентських організацій. Тому ми проводимо мирний мітинг і закликаю, будьте мирні і надалі. Закликаю вас їхати на Київ, там насправді вирішується уся наша доля. Там насправді відбуваються всі основні події. Тому, друзі, я не буду довго затримувати час, хотілося, щоб сьогодні сказало багато студентів, але в нас сьогодні є програма дій. Ми поговоримо, ми зробимо тут флешмоб, і ми ще думали зробити флешмоб біля управління М В С через дорогу. Я думаю, що він готовий, так? Готовий, так? Тому, друзі, е, я ще раз кажу, студентські декани, голови студрад, будь ласка, підходьте, кажіть ваше слово. Сьогодні від вашого слова залежить думка студентів, які на вас рівняються. Будь ласка, хто далі? Я представлю, біля мене зліва стоїть Аня Рекретюк. Вона представляє нас організацію «Міжнародна амністія», Amnesty International. Хтось таку чув організацію? Це найбільша світова правозахисна організація. От Коля якраз розгорнув її прапор. Ми з ними зв'язалися вже давно, ми кожен рік проводимо акції від них і у Луцьку, і по всій Україні, але ми переконали їх сьогодні, що треба підтримати тих людей, які незаконно засуджені. Тому зараз Аня розкаже про план дій, про організацію, як буде відбуватися міжнародна амністія у Україні. Будь ласка.
Друзі, я б хотіла вас перш за все привітати ще з тим, що десяте грудня – це Міжнародний день прав людини. Я думаю, що це дуже актуально для нас сьогодні. І Міжнародна правозахисна організація Amnesty International уже котрий рік поспіль проводить найбільшу правозахисну світову акцію, приурочену до цього дня. Це та акція, яка показує, показує, що кожен з нас, кожна людина, кожен маленький індивідум має велику силу, коли ми складаємо цю силу всі разом. Суть цієї акції, що люди, права яких порушуються у різних куточках світу, ми захищаємо їх, пишучи просто-напросто листи. Здається, це так мало, це так незначно написати лист на захист когось, написати лист солідарності, що ми підтримуємо вас. Але коли цих листів надходять сотні, сотні тисяч, це є насправді дуже сильно, дуже е, Рішуче. Тобто це для кожного з вас декілька хвилин, а для інших людей це врятовані життя, це воля тих людей, які не бачили її і були засуджені неправомірно. Цього року Amnesty International, як і кожного року в марафоні, представила декілька справ з різних куточків світу. Цього року це вісім героїв, на захист яких ми будемо писати листи, листи петиції до урядів держав, де порушуються права людини, а також листи солідарності, листи підтримки до цих людей та їхніх сімей, щоб вони знали, що люди в усіх куточках світу знають про них і їх підтримують. Та цього року є деяка особливість. Amnesty International буквально в останній день підготовки до марафону перетелефонували та сказали, що цього року ми будемо збирати ще листи петиції та підписи на захист тих людей, які постраждали у нас на Євромайдані, які незаконно затримані, та е, будемо писати листи петиції для того, щоб їх звільнили і щоб правосуддя в нашій країні мало, мі-, е, мало право. Прошу вас, хто бажає доєднатися до цієї акції, ви побачите по цьому прапору, який буде висіти на палатці. Будь ласка, підходьте туди, там будуть сидіти волонтери, які вам розкажуть, що писати, як писати і чим ви можете допомогти. Дякую.
Слава Україні! Друзі, вам не холодно? Нас, мабуть, разом гріє тепло сердець, сердець друзів, побратимів, які сьогодні тут на Майдані. А я хотів вам подякувати, що ви зараз тут. Не вдома, в теплих квартирах, а тут, на морозі. Ви боретесь, ми боремось, ми боремось за незалежність своєї країни, ми боремось за європейську Україну. І ми, молодь, ми, молодь, можемо привести Україну в сім'ю європейських держав. А сьогодні в нашій країні відбуваються трагічні події. Б'ють студентство, б'ють людей, забувають про права людини. Ну, невже це правильно? Ні. А, друзі, я хочу вас закликати. Приходьте сюди, відстоюйте свої права. Адже разом, разом ми можемо добитися цього. Дякую. Слава Україні!
Слава Україні! По-перше, хочу вам подякувати, що ви зібралися, підтримали нашу акцію, але хочу вас закликати. Не соромтеся говорити, виходьте, висловлюйте свої думки. І е, ще одне. Сьогодні у вас буде остання така можливість. У нас закінчуються концерти, вже сцену ми знімаємо, і я вас всіх закликаю їхати на Київ, бо вся революція робиться в Києві. Так, ще одне маленьке таке оголошення. Завтра на дев'яту годину вас запрошую всіх, беріть з собою друзів, одногрупників, будемо пікетувати вже втретє нашу обласну раду. Вона вже збирає третю свою позачергову сесію. Перша була провальна, не зібрався кворум, не прийшли всі. Друга була сесія, зібралися, але не, не домовилися, не дійшли згоди. І третя завтра у нас вона буде така вирішальна. Так що я всіх запрошую завтра на дев'яту годину на Київський майдан. Дякую вам, всіх чекаю завтра. Слава Україні!
Доброго дня, шановні свідомі громадяни. Я дякую вам всім, що ви тут, адже саме зараз я бачу очі людей, які прийшли сюди не просто прогуляти пари чи просто потусуватися тут з друзями. Я бачу людей, які хочуть боротися за майбутнє своєї держави. Я надзвичайно дякую вам. Звичайно, сьогодні наша акція носить більш символічний характер, оскільки всі головні події відбуваються в Києві. Там зараз дуже непроста ситуація, проте ця підтримка, підтримка цих людей, які зібралися тут, дуже необхідна людям там, тим, хто бореться за нас. Дякую вам. Слава Україні!
Слава Україні! Скажу теж кілька слів. Ну, перша теза. Підніміть руку, хто з вас був в Києві. Сьогодні ми якби зібралися, різні слова говоримо, але десять днів тому були побиті студенти, пролилася кров, яка підняла всю українську націю. І ми проводимо мітинги, заходи, але насправді я вам кажу, як одна з тих, і ті, хто був в Києві, це підтвердять, що єдина і справжня допомога тим студентам і дійсно якийсь елемент причетності до того, що відбувається, може відбутися тільки тоді, коли кожен з вас поїде в Київ. Я про це вже говорили ж і хлопці, але я вам скажу ще раз. Це не важко, ви просто, як це зробити? Ви бачите, у вас може в когось сесія ще не почалася, може в когось почалася. На два-три дні ви беріть, їдьте в Київ, хлопці і дівчата. Дівчата можуть, не знаю, там є допомога, різати бутерброди, робити чай, там дуже потрібні волонтери. Хлопці, там потрібна дуже сильно допомога теж. У нас є хлопці, які були в Києві он п'ять днів, я від їхнього імені фактично виступаю, вони дуже просили, вони набирають команду хлопців, які готові їхати на п'ять днів. Я до вас щиро звертаюся, якщо ви сюди прийшли там, там потрібні як хлопці, так і дівчата. Другий момент. Ті люди, які не зможуть поїхати в Київ і не хочуть, чи не виходить, ну різні бувають життєві обставини, ви обов'язково, крім того, що просто приходите сюди на Майдан, приходьте в просвіту і записуйтесь в волонтери, беріть на себе якусь роботу, клейте листівки, роздавайте щось, робіть, допомагайте шукати людей.
Друзі, сьогодні в першій годині ночі Беркут починає, вже почав штурмувати, штурмувати в Києві Майдан. Вже починає повністю всіх, е, не тільки студентів, не тільки там е, молодь і так далі, а там тих людей, які там сидять, і старше покоління. Вже починають згуртовувати, починають їх, е, як сказати вам, е, в клітку їх садити. І їх конкретно починають в клітку садити. Тому я закликаю кожного свідомого Лучанина, студента, чи старше покоління, неважно. І беріть сили, зіберіться сили, підходьте до нас. Записуйтесь і будемо ми разом щось вирішити, тому що дійсно, бо мені вже набридло, я думаю, і вам всім теж набридло, те, що робиться там зверху, ці пахани, як там їх називають і так далі. Дійсно, це дійсно набридло, що замість нас, замість вже вас, вже вас самих, хтось вирішує. Вирішує, як піти, вирішує, що зробити. Як казала вчора, як сказала міліція в два часа ночі, вони допомагають комунальникам прибирати територію. Шановні друзі, я особисто закликаю київських там тих міліціонерів, хто там далі там був, чи які там, хай прийдуть до мене в двір, хай поприбирають. Будь ласка, теж запрошуйте їх.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у